Це, шановні, імпровізація стосовно. Я не, я не збирався це лайв-відео робити взагалі. Але ми поплили, повністю поплили. Знову ж таки, буквально кілька хвилин тільки була у нас оця злива, але все одно результат ми маємо на ліцо. Собака запливає. Маршрутка номер, Маршрутка номер чотири вже здохла. Номер два пропливає. Венеція відпочиває. Вон, прибой. <laughs> Морський прибой. Да, я <laughs> зрозумів, що це більш цікаво людям, ніж <laughs> виставка Ольги Георгіївни Таран. Ми поплили повністю. Да, Вадим, ми поплили. Ага, а ось тут тепер намагаються щось зробити. Щось шкребуть. Щось шкребуть, щось вишкрібають, але тол- толком все, пошкребли, вистачить. Ласти нікому ніхто не видавав. Ось, о, дивіться, що робиться. Буквально кілька хвилин було. Кілька хвилин. Так, зараз Нісан буде робити, робить виклик цій калюжі. сімнадцять нас дивиться людей, вісімнадцять. О, це добре. О, то ну ні, Нісан зробив своє діло. Але тепер у нас є морський, морський прибой. О! О, і звук такий самий, як на морі. Аж хлюпає трошки. Ось, і наші комунальні служби щось дивляться там. Що вони шукають, я, чесно кажучи, не знаю абсолютно. Вон, щось риються, щось роблять. О, тут у нас двадцять дві, двадцять три людини вже дивиться. Так. Ну, хай по ньому немножко. А що робити? Це чисто випадково. Я вийшов з галереї, мені сподобалися картини. От. <laughs> Але мені сподобалося, я ще до машини не, не міг дістатися нормально. Мені довелося просто обходити за дев'ятиповерхівкою. О! Тойота робить виклик цій калюжі. Це не калюжа, це Аральське море.
Опа! Проїхало. Ну це ж. А треба зараз сюди москвича. От би аби цей москвич був, москалик, оце було б цікавіше. Як бобіну б залило. Ой, господі, мені щось прибоєм ноги мочить. Я не можу. При... О! Рено! Французи проти цієї калюжі. Французи, французи проїхали. Ще одне Рено. Ще одне Рено. Кенго. Теж. Теж. Теж зробила своє діло. Добре. Водний Мозамбік, ага. Тут <clears throat> я, я промолчу, Рус. Але, Рус, это буквально, говорю... <laughs> Это буквально, ну, блин, ну... Ну, час прошел, просто был ливень, конкретный ливень. Все. Буквально час. А если бы такое валило реально, ну, блин, сколько? Ну, полдня вот такое вот именно, был трэш такой бы. Да нафиг все разлетелось бы тут. двадцять п'ять людей, двадцять сім люд-, людей нас дивиться. Ага, маршрутка номер шість робить челендж. Виклик робить цій калюжі. Шоста маршрутка. Залє бабіну чи ні? Не заливає. Пройшла. Так, французи теж перемагають. Нормально. Ще одна французька. А ось у нас тепер водні велосипеди. Шикарно. Так, а тепер німці пішли. А ось не знаю, дивлячись, який кліренс. Іде бабінка. Але нормально так вигріба. О! Оце добре йде. Наступні... Японія чи що це? Що це взагалі їде? Якийсь паркетник, то він високий дуже. Він нормально. Шевроле. Шевроле. Шевроле проїхав. Зробили. А що вони шукають, мені цікаво? Ось. Оці два чоловіки. Що вони шукають взагалі? Вони шукають вчорашній день, мабуть. Це треба було робити значно раніше, а не зараз вигрібатися. Можете їхати, а я дойду. А я не знаю, що вони шукають. Я туди не піду, тому що там мені більш ніж по щиколотку води. Фу. Я не хочу. Я туди не піду.
Там шукають, тут шукають. Коротше, як, вибачте, загорілося, тоді вже починають щось робити. О, а це водні велосипеди. Вирішую всі питання. тридцять одна людина нас дивиться. Так, газелька, газелька може і проїде ця. Хоча четвірка теж та газелька, вона не проїхала. тридцять чотири людини дивиться. Вчора був день рибака, <laughs> рибалять. А, да, вони ж, <laughs> можливо, вони і рибалять, я не знаю. От. Клює, мабуть, добре дуже.
Карасі, карасі пішли з Кременчуцького, з Кременчуцького водохранилища пішли карасі, оце люди добрі.
Карасі пішли.
Оце бивша Леніна, е, настояща Ярослава Мудрого, по-моєму, так, да?
Так, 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 звичайно.
Так, так. Вон люди стоять по пояс, по пояс багнюці. Оце ми так, оце ми так.
Ну, не по пояс, по коліна точно вже зайшло.
Ні, ну по коліна, ну так по коліна це він може високий, як, якби. Якби ближче підійти.
Ну, дитині, може, було б і
Я піду ближче підійду такий, це ж мені цікаво, тут відбувається вода.
поплило. Так, пішли вже пішохідні е- автомобілі, бо там не так глибоко просто. Воно то смішно, Вікторія Назаренко, а з іншого боку воно зовсім не смішно, тому що це наші реалії, це і смішно, і грішно одночасно. Так, ну знову ж таки, мінівенчик проїхав. Пацаку давай. Та, тут клює добре. Так, Шевроле, ще один Шевроле проїжджає. Шевроле. Шевроле зробить, чи буде глохнути? Бабіна зверху, мабуть, таки, не глохне. Угу. Так, Швеція стара теж проїхала. Нива, Нива проїде сто відсотків, тоталізатор. Це Аліна Браславська. Да, Аліночка, це від доща буквально за одну годину просто. Година була зливи, і воно просто отаке залило. Це в Лубнах був, поки я був в галереї на відкритті виставки, бо таке полило. Так, німці знову проїжджають. Газель проїжджає. Але не вистачає радянського автопрому тут, абсолютно не вистачає, чесно. <laughs> У нас рекорд по, е, по, по глядачах. п'ятдесят дві людини дивиться це.
п'ятдесят два, Вадік, так, друже, п'ятдесят дві людини. Так, знову виклик. Ага, це Мерседес, ну і він проїде, це сто відсотків. Привіт. О, Тетяна Лінькова. Ну так дивися, дивіться, Тетяна Лінькова, що відбувається. Ужас! Да, Наталія Облап, це ужас. Жах. Це за годину таке налило. Ви єсті, я догоню сам пішком. На ту сторону під домом пройдися. А нема ніякого смисла, там нічого цікавого, тут нормально. Едьте, я вас догоню сам пішком. Ну, спробуємо пройтися трохи. Але чи буде? Вадік, те, що ти хотів, щоб я пройшовся, все. Перекрило. Все. Морський прибой. Все, поплило. Поплило. О, і наш медіаклуб, і Юрій Тютюник. Юра, у нас зараз прямий ефір. Що ти думаєш з цього приводу? Скажи.
Чи ж я думав їхати на море, мабуть, не буду, тут аж нормально.
От, а от кажи, що ти думаєш з цього приводу? Я випадково сюди потрапив, бо я був на виставці е, в галереї на відкритій виставці. Що ти думаєш, що це у нас? Кременчуцьке водосховище чи що це у нас таке?
Та я думаю, що у нас год двадцять вісімнадцять і в нас застой. Застой у місті повний.
Це не застой зараз, це отстой. І Юрій Тютюник пішов. Ідущий по воді. Все. Я не можу, бо, вибачте, шановні, я в туфлях і в цьому. У брюках. І в брюках. Так що, вибач, Вадимка, я туди не піду. А Юрій Тютюник пішов. І жіночка йде. А виходу немає ніякого. Абсолютно, я без коментарів. А Приватбанк скоро теж попливе, я думаю. О, ну оце вирішення питання. Люди дивляться.
Да, Вадим, капзда. Я не знаю, чи є смисл далі знімати це. От. Я думаю, що ми оцей прямий ефір на цьому будемо завершувати, шановні. От. Далі буде. Далі буде вже без мене. На все добре, до побачення.